Кожен наступний день війни, по ідеї, мав би наближати нас до перемоги і надавати оптимізму. На жаль, події і на фронті, і наші внутрішньополітичні події, вони мають дуже багато підстав для, якщо не депресії і розчарування, то для якогось такого песимізму та приреченості. Влада багато говорить про перемогу, однак вона не демонструє суспільству механізмів, якими вона планує нас привести до цієї перемоги. А ми бачимо зараз, що все, що робиться владою, воно робиться за рахунок суспільства. Однак звернімося до якоїсь конкретики. Експерти вважають, що до кінця нинішнього року росіяни будуть намагатися захопити Покровськ, взявши його у кільце, у котел. На сьогодні це головна їхня ціль на цьому напрямку. Втрата Покровська для України – це не просто втрата ще одного населеного пункту. Видання Foreign Policy відзначає, що захоплення Покровська ворогом може стати причиною для обвалу української економіки. Покровськ є ключовим джерелом вугілля для сталеливарної та металургійної галузей, які забезпечують значну частину податкових надходжень та експорту. Без цих підприємств економіка України зазнає краху. Україна не має змоги перейти на екологічні електродугові печі через брак металобрухту та проблеми в енергосистемі. Цим потрібно перейматися, а не тішитися химерними та уявними успіхами у Курській області.